Є історії, що звучать як справжні легенди. От сьогодні ми якраз і розберемо одну з таких – історію про козаків та їхнього гетьмана, який не просто увійшов у підручники, а без перебільшення змінив хід європейської історії. І справді, як? Як це взагалі можливо? Щоб знайти відповідь, треба почати з їхньої, так би мовити, секретної зброї, яка робила козаків майже невловимими на морі. Це «Чайка». На перший погляд, просто човен, але насправді це справжній стелс-корабель сімнадцятого століття. Низький, швидкий, майже невидимий на тлі хвиль. Саме він і був ключем до панування козаків на Чорному морі. Бо треба розуміти, що задовго до того, як стати регулярною армією, запорожці були грізною силою морських рейдерів. І мета в них була дуже конкретна – звільняти невільників і методично, удар за ударом, ослаблювати могутню Османську імперію.
І діяли вони не навмання. Їхня тактика – це просто шахи на воді. Уявіть собі, спочатку завдяки низькому силуету вони бачать ворога першими. Потім геніальний хід – ховаються у сонячних променях, щоб залишатися невидимими. А потім, коли ворог розслаблений, серед ночі раптовий нищівний удар з усіх боків. Шансів у противника майже не було.
І це не просто красиві слова. Ось що про них пише, наприклад, французький інженер Боплан. І такі свідчення показують, що слава про козацьку відвагу гриміла по всій Європі, вселяючи справжній жах у ворогів.
Навіть самі турки, їхні головні супротивники, визнавали це. Але знаєте, ця неприборкана сила була дещо хаотичною. Їй був потрібен лідер, візіонер, який міг би перетворити її на щось значно більше. І такий лідер скоро з'явився.
Його звали Петро Конашевич-Сагайдачний. І він зовсім не вписувався в образ типового козака Шибайголови. Це був шляхтич з блискучою освітою, справжній реформатор і, як виявилося, геніальний стратег.
Просто погляньмо на його профіль. Освіта в Острозькій академії – це, на хвилиночку, тогочасний Гарвард чи Оксфорд. Він був не просто воїном, а інтелектуалом. І головне, він побачив потенціал козацтва і взявся перетворити цю стихійну силу на дисципліновану армію.
І це не були просто плани. Сагайдачний доводив усе ділом. Чого вартий лише похід на Кафу тисяча шістсот шістнадцятого року. Це була неприступна османська фортеця, найбільший ринок рабів у регіоні. І козаки її взяли.
Кафа, похід на Москву, підтримка церкви та освіти. Крок за кроком він зміцнював позиції козацтва. Але головне випробування було ще попереду. У тисяча шістсот двадцять першому році на горизонті з'явилася загроза, порівняно з якою все попереднє здавалося лише розминкою. У тисяча шістсот двадцять першому році молодий і амбітний османський султан Осман Другий зібрав гігантську армію і рушив на Річ Посполиту, і його мета була не просто завоювати нові землі, а буквально підкорити Східну Європу.
А тепер погляньмо на співвідношення сил, і воно, м'яко кажучи, не надихає. З одного боку, понад двісті тисяч воїнів Османської імперії, з іншого – об'єднане військо Речі Посполитої, в якому козаки складали трохи більше половини. Доля битви висіла на волосині.
І в цій, здавалося б, безнадійній ситуації козаки зробили те, що вміли найкраще. Вони не просто сиділи в обороні, ну, вони взяли на себе головний удар і, що важливіше, постійно контратакували. Кожної ночі вони здійснювали зухвалі рейди в турецький табір, виснажуючи ворога і сіючи паніку.
Дев'ять! Просто вдумайтесь у цю цифру. Саме стільки великих, повномасштабних штормів відбили козаки. Дев'ять разів на них ішла нездоланна хвиля Османської армії, і дев'ять разів вона відкочувалася назад, розбита об козацький табір. Це повністю деморалізувало султана та його військо.
І ось результат. Після місяця кривавих боїв османська армія втратила ледь не половину свого складу і була змушена просити миру. Наступ на Європу було зупинено.
Це був абсолютний тріумф, але ціна цієї перемоги виявилася надзвичайно високою. Гетьман Сагайдачний, який бився в найгарячіших точках, пліч-опліч зі своїми воїнами, отримав у бою смертельне поранення.
І от тут ми підходимо до найважливішого. Сагайдачний був не просто полководцем, він мислив категоріями держави. Хотинська перемога дала козакам не лише славу, а й політичне визнання. А його підтримка церкви та освіти заклала культурний фундамент на десятиліття вперед.
По суті, він взяв цю стихійну розрізнену силу рейдерів і перетворив її на організовану державотворчу потугу. Він дав козакам не лише дисципліну, а й високу мету, і з цією силою тепер доводилося рахуватися усій Європі.
І ось, мабуть, найкращий доказ цього перетворення. Вже після смерті Сагайдачного козаки, як визнана політична сила, підписують міжнародний договір. Це був прямий наслідок тієї репутації, яку для них виборов гетьман. Перший крок до справжньої суб'єктності на світовій арені. Історія Сагайдачного чудово ілюструє, що справжнє лідерство – це набагато більше, ніж просто перемоги на полі бою. Це про вміння будувати інституції, захищати культуру і, найголовніше, створювати спадщину, яка надихає наступні покоління і перетворює просто групу людей на свідому націю.